Дивіться сьогодні, як Валерій Меладзе ставиться до війни в Україні і чому повернувся в Росію. Крім того, стало відомо причину, чому зрадниця Ані Лорак попросила російський паспорт на четвертому році Великої війни. І наостанок залишилися стіни, та й ті частково зруйновані. Російський удар знищив квартиру Тараса Тополі. Це Марс та зірки. Поїхали! Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну грузинський співак Валерій Меладзе разом із сім'єю залишив територію РФ і перебрався до Іспанії. Цей переїзд багато хто сприйняв як мовчазний знак протесту проти агресії, однак артист жодного разу не виступив із прямим осудом дій Кремля. З того часу він живе у Європі, не гастролює в Росії та не дає коментарів на політичні теми, намагається триматися осторонь будь-яких гучних заяв. А з нагоди 60-річного ювілею співака, який він відзначив 23 червня, ми згадаємо, як змінилось життя Меладзе після 2022 року, як він сидить на двох стільцях і чому його знову помітили в Москві, попри ризики та ворожість частини російського суспільства. Нещодавно стало відомо, що Меладзе приїздив до РФ, аби провести важливий день із родиною. 10 червня його онукові Георгію виповнився один рік, і співак не пропустив цю подію. У російських пабліках з'явилося рідкісне фото артиста разом із середньою донькою Софією та її сином. За інформацією Росмедіа, це не перший подібний візит. Меладзе прилітав і під час народження онука, і на його хрестини. Щоправда, кожен приїзд він намагається не афішувати, користується охороною та переміщується по Москві у кортежі з тонованими позашляховиками. За словами інсайдерів, співак також приїздив до столиці Росії у січні 2024 року. Тоді, ймовірно, він навідався на могилу свого батька Шоти Меладзе, якого не стало торік. У той самий період артист побував у матері та кількох близьких родичів. Публічної позиції щодо війни в Україні Валерій Меладзе так і не озвучив. Він уникає прямих відповідей, не дає коментарів медіа і обирає нейтральну риторику. Однак у 2023 році артист таки потрапив у новини після того, як під час виступу один із глядачів вигукнув «Слава Україні!». Меладзе не відповів публічно, але, нахилившись до мікрофона, ледь чутно вимовив «Героям слава!». Цей короткий жест викликав бурхливу реакцію російських пропагандистів, які одразу ж обрушилися на співака з критикою. І хоч Валерій Меладзе більше не виступає в Росії, де-факто він продовжує підтримувати зв'язки з країною. Зокрема, після одного з ракетних обстрілів України в 2023 році Меладзе погасив борг у російській податковій – 1,8 мільйона рублів. На думку критиків, цей вчинок можна розцінювати як непряму підтримку держави-агресора. Водночас сам артист пояснює, що не хоче бути ні з ким у конфлікті, називає українців та росіян братніми народами. Попри це, кар'єра Валерія Меладзе триває.
Вже цього року він планує вирушити у світове турне з понад 70 концертами за 2025 рік, здебільшого в країнах Європи. Виступи в Росії не передбачені, ймовірно, через скасування артиста в Z-просторі. Друзі, а що стосовно позиції Валерія Меладзе, думаєте ви? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. Це дуже нам допоможе із просуванням каналу. А ми йдемо далі. Днями стало відомо, що співачка Ані Лорак, яка замовчує терористичну війну в Україні та активно заробляє криваві рублі в РФ, отримала паспорт країни-агресора. Як виявилося, змінити громадянство на четвертому році повномасштабного вторгнення зрадниця захотіла не лише через любов до Росії, а й фінансову вигоду, оскільки тепер буде сплачувати значно менші податки. Про це повідомив блогер-пліткар Богдан Безпалов у своєму телеграм-каналі. Він зауважив, що після такого цинічного вчинку запроданка має назавжди стати завершеною історією в нашій державі. Нічого особистого, лише бізнес. Отримавши громадянство, Кароліна сплачуватиме мінімальні податки, а не як раніше. Як іноземка вона сплачувала 30%, тепер від 13 до 15. За копійчину вдавиться, як то кажуть. Вітаємо колишню українку із російською ганчіркою, написав інтернет-діяч. Нагадаємо, згідно з інформацією, яка з'явилася на сайті одного із російських агентств, паспорт РФ Ані Лорак отримала 9 червня 2025 року. Зазначається, що зрадниця не змінювала особисті дані, а документ було видано на її справжнє ім'я – Кароліна Куєк. Про бажання співачки змінити громадянство стало відомо ще в березні 2024-го. Як писали пропагандисти, в лютому того року запроданка подала документи до відповідних органів, аби стати власницею паспорту країни-агресора. Ані Лорак, яка народилася в місті Кіцмань на Буковині, припинила свою концертну діяльність в Україні ще після 2014 року. Вона жодного разу не висловилася щодо початку повномасштабного вторгнення, ба більше, вона уникає будь-яких публічних розмов щодо війни. Однак зрадниця не втрачає можливостей засвітитися на російських сценах, телеканалах чи заходах. Друзі, пишіть у коментарях, чи дозволили би ви повернутися Кароліні в Україну за умови, що вона вибачиться перед країною та українцями. Пишіть у коментарях. А ми переходимо до останньої новини. У ніч на 23 червня під час російської комбінованої атаки на Київ зазнала пошкоджень квартира лідера гурту «Антитіла» Тараса Тополі та його дружини, співачки і композиторки Олени Тополі, яка раніше мала псевдонім Альоша.
Вибуховою хвилею там вибило вікна, вирвало із замків броньовані двері та розтрощило меблі. Про це музикант повідомив у Фейсбук, опублікувавши фото зі своєї зруйнованої оселі. Він наголосив, що з його родиною все гаразд. Сьогодні російська балістика рознесла нашу з коханою Оленою квартиру. Всередині все розтрощене, вибуховою хвилею вигнуло і вирвало із замків броньовані двері. Залишилися стіни, та й ті частково зруйновані. Нам пощастило, всі в родині живі, написав Тополя. Він подякував вищим силам за те, що вберегли. Водночас висловив співчуття рідним загиблих мешканців сусіднього будинку. Так склалися обставини. Творець вберіг. Дякую. На відміну від людей у будинку напроти, куди сталося пряме влучання. Там є жертви. Царство небесне всім, хто не пережив цю ніч. Пекельна лотерея, зазначив музикант. Він додав, що всі коментарі надасть за декілька днів. Водночас співачка Олена Тополя опублікувала відео, де від емоцій під час російської атаки на їхній будинок вона навіть не може говорити. Нагадаємо, що цієї ночі в Шевченківському районі Києва через атаку РФ було пошкоджено перекриття 4-го і 5-го поверхів п'ятиповерхівки з частковим руйнуванням даху. У дворі спалахнула пожежа автомобілів. За наявними даними, в будинку загинуло 6 людей. Навпроти постраждала 25-поверхівка, звідки евакуювали 10 людей. Наслідки ворожого удару зафіксовані ще в низці районів столиці. Постраждали десятки мешканців. Жертви, потерпілі і руйнування є і в Київській області. Також повідомлялося, що внаслідок російської ракетної атаки на Київ 17 червня тяжко постраждала Анастасія, колишня фуд-продюсерка популярного телешоу «Майстер-шеф» і сушеф ресторану, з яким співпрацює відомий кулінар Володимир Ярославський. Жінка перебувала в будинку, під'їзд якого буквально склався від прямого влучання снаряда. З 9 поверхів залишилося лише 1,5. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.